Ніколи і нічого не просіть. Ніколи і нічого, особливо в тих, хто сильніший за вас. Самі запропонують і самі все дадуть. Понад сімдесят років тому Михайло Булгаков поставив останню крапку у романі свого життя «Майстер та Маргарита». Тоді він ще не знав, що його Воланд та інші герої стануть культовими персонажами для нащадків. Про це та інше далі у нашій рубриці «Цей день в історії».
тринадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят третього року народився великий російський оперний артист Федір Іванович Шаляпін. Він був солістом Великого і Маріїнського театру, а потім театру Метрополітен Опера. Після Жовтневої революції Шаляпін став першим народним артистом республіки, а з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого – художнім керівником Маріїнського театру. Початком своєї артистичної кар'єри сам Шаляпін вважав тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий. Тоді він вступив до драматичної трупи Серебрякова. Спочатку на посаду статиста. двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот дев'яностого відбувся перший сольний виступ Шаляпіна. Він виконав партію Зарецького в опері «Євген Онегін». Федір Шаляпін відомий як оперний режисер, знімався в кіно, виконав головну роль у фільмі «Дон Кіхот» та багато інших. Шаляпін був двічі одружений і від цих двох шлюбів мав дев'ять дітей. Помер він в Парижі від лейкозу, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому був перехований на Новодівочому цвинтарі. Цього дня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року була запатентована перша кінокамера. Авторами розробки стали брати Луї та Огюст Люм'єр. Унікальний апарат, що дозволяє фіксувати зображення в русі, придумали вночі. Згідно з легендою, Луї не міг заснути через сильний головний біль. За цей час він придумав принцип роботи проектора з кулачковим механізмом, який подавав перфоровану плівку із зображенням. Через деякий час після того, як була запатентована перша кінокамера, брати Люм'єр створили її в готовому варіанті і продемонстрували її роботу двадцять восьмого грудня в Парижі. Тоді на бульварі Капуцинів відбувся перший платний кіносеанс, під час якого було показано фільм «Прибуття потягу на вокзал Ла Сьота». Саме з цього моменту і почалася офіційна історія світового кіно, яка не закінчується і через століття. Звичайно, сучасні моделі кінокамер повністю відрізняються за своїми функціями і принципом роботи від тієї, яку запатентували брати. Але без того прототипу нинішніх цифрових пристроїв неможливим був би розвиток кінематографа взагалі. Цього дня тисяча дев'ятсот сорокового року Михайло Булгаков закінчив роман «Майстер і Маргарита». За своє життя автор читав у себе вдома окремі епізоди роману близьким друзям. Значно пізніше філолог Абрам Вуліс писав роботу про радянських письменників і пригадав забутого сатирика, автора «Зойчної квартири» і «Багрового острова». Вуліс дізнався, що жива вдова письменника, і встановив з нею контакт. Після певного періоду недовіри Олена Сергіївна Булгакова врешті дала почитати рукопис майстра. Приголомшений Вуліс розповів про нього багатьом, після чого по літературній Москві пішли чутки про великий роман. Це призвело до першої публікації в журналі «Москва» в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, тиражем в сто п'ятдесят тисяч примірників.
Виправлений текст роману вийшов окремим виданням в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, а остаточний опублікований в другому томі зібрання творів, що вийшов тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Булгаков писав «Майстра і Маргариту» більше десяти років. Цей роман був книгою, з якою не в силах він був розлучитися. Роман «Доля», роман «Заповіт».